Всім доброго дня! Ви на каналі Між двома морями. Так, і я зараз біля Середземного моря. Чуєте? Краса. А що я сьогодні готувала, я зараз вставлю. А зараз я себе вже прозвала, знаєте, зубрілка. Бо коли в мене якась хвилинка є, я, звичайно, вчу. І зараз я прийшла сюди не з пустими руками, з зошитом. Буду вчити турецьку мову. Так, захотілося штруделя з яблуками, з корицею. Що для цього треба? Натхнення. Так. Тому зараз швиденько зробимо такий штрудель на турецький лад. Е, да, ще хочу сказати, з вами поділитися, хто зі мною був і ми робили е, чурчхелу. Зараз я її принесу. Так, дивіться. Дивіться. Вона у нас сохне. Так, ми повинні готові бути, що вона у нас, ну, всохнеться. Е, якби хотіла дуже великий нальот, я би зробила його товще. Не хочу, не, лю, не, не люблю я, коли його дуже багато. Це у нас вишня і персик. Що по персику хочу сказати, не підходить густий. Сік не підходить. Ну, зразу кажу, він зовсім мені не подобається і не раджу вам. Хай він, звісно, ну, підсохне, але мені не подобається. З вишні чудово, сохне, і ще, і ще воно не готове. Знаєте, що погано в тому, що людина полюбляє готувати? Ну, не вспіваємо з'їдати. Якщо я одна зараз, так це це взагалі. А привикла, знаєте, щось хочеться такого вкусненького. Тобто, значить, дивіться, яблука ми почистили, шкірку обов'язково зняла. Ну, якщо полюбляєте, щоб вона вам попадалася, будь ласка, я не люблю, я люблю м'ягесенькі в штруделі, щоб воно було. Ріжемо такими дольками. На це все у нас повинно хвилин п'ятнадцять піти, розумієте? Це такий, знаєте, штрудель Аля штрудель. Швиденько. Бачите, і яблука у нас не потемніли, а в Туреччині вони темніють швидко. Бачите, збризнули лимоном. Це я потрошку збризгувала, це вже залишки. Дві капельки. Так. Бачите, все. Так, у нас є кориця. Значить, ставимо сотейник. В мене кастрюлька. В мене за... Нам треба масло, все вже поклала. Бачите? Воно у нас вже в сотейнику, в кастрюльки. От в цій кастрюльці я можу жарити, я можу тушити. Мені дуже подобається ця, цей посуд турецький. Так. Викладаємо сюди наші яблучка. Так. І додаємо цукру. Цукру ми додаємо за смаком. От як ви хочете. Я, дивіться, в мене там вже є лимончик, воно буде таке, знаєте, пікантне. І, ну, може, дві ложечки не більше я собі добавлю. Оцю грудочку добавлю і все. Можете додати стільки, скільки ви полюбляєте. І все. І карамелізуємо. Карамелізуємо ми його, знаєте, хвилин, може, п'ятнадцять. Щоб м'ягенькі вони не були, не засохші в плані. Розумієте? Так, з масличком, так це взагалі. Так, яблучка у нас вже, вже от я хочу, щоб вони були такі, от такі, знаєте, м'ягенькі. Ну, мені так сьогодні хочеться. Можете їх підсмажити сильніше. І треба їх остудити. Щоб остудити, нам треба пере, перекласти оце все в, ну, в щось прохолодне, бо кастрюлька ця тримає дуже довго тепло в мене. Переложили. Все. Залишаємо тут на мраморі. Воно у мене вистигне дуже швиденько. Ну що, охоло. Яблучка у нас такі прохолодні. Не сильно вони, бо я дуже вже хочу <laughs> поставити. Дивіться, який у нас класнючий. Бачите, який, боже, здоровенний такий. Здоровенний. Дивіться, що ми зробимо? Я такий великий, мабуть, і не хотіла, але яблук зробила для такого великого.
Можна ще змастити всю поверхню яблуч, цим. Боже, забула слово. <laughs> Маслом, вибачте. Так, дивіться, так ми зробимо. Щоб не було грудочків, бо там, де скоплення, буде дуже багато яблук. О, треба, щоб... Бо я у Свєти була, зробила, і вона каже, там, де дуже багато яблук, не вистачає тіста. То я зараз собі так зроблю. Так, все. Завертаємо. Дивіться. Бачите, зовсім все не складно. Отут можна помазати маслом, а можна і не мазати. Все. Вуаля. І зараз я так приготувала деко. Бачите, я вирішила в такому деко зробити. В кого немає, звичайний. Але я вирішила, щоб він такий хрусткий був, щоб і знизу він був, і зверху хочеться хрусткий. Все, ставимо. Можемо зверху яйцем мазати, можемо ні. Я не хочу. Я посиплю трошки корицею. Все. І ставимо при температурі двісті градусів. Верх-низ конвенція. Яблучка у нас готові. Тісто у нас готове, щоб воно трошки хруст, хрумке таке сталося. А поки ми чекаємо, я не знаю, щоб мене не забанили, хочу вам дещо показати. Да, краса. Слухайте, доставала тісто і зрозуміла, що я взяла не два листа, а три. Тому в мене, е, я вчора собі готувала веч- на вечерю е, паста з болоньєзе. І в мене залишилась болоньєза. У мене залишилась болоньєза. І я думаю, а що якщо я зараз зроблю такий бюрек, турецький бюрек. Представляєте? Чогось не побачила. Мабуть, я так і замовляла три, але в мене така ємкість маленька. Тому, мабуть, це дуже великий бюрек. Зараз я поміряю. Дивіться. А ну. Так, нам треба половинка. Так, а якщо ми. А що ми зробимо з другою половинкою?
Зробимо. Зараз зробимо. Дивіться, ще є в мене, ще є в мене сир. Це я потерла його, тому ще один у нас буде такий сирний. Ми його розріжемо, дивіться. Так, різати я можу, пам'ятаєте, так? Це буде у нас сирний, а це у нас буде м'ясний. Ну, то я зараз на, на, наваяю. Я нароблю стільки всього собі смачнючого. І є, і є до цього бюреку у мене йогурт. Так, дивіться, як воно. А, що це в мене? В мене паста болоньєзе. Тільки соус, соуса, і дуже добре, що соуса в мене тут мало. Було нормально, але я собі, знаєте, в пасту положила більше. Так. Та можна м'ясо просто, е- фарш піджарити з цибулькою. Теж буде смачно. У мене воно ще, це я собі нажарила півгрудинки і не з'їла. Так, дивіться. Угу. Краса. Краса. Він і так смачний. А в бюрек буде вообще. Вообще буде красота. Так, повертаємо. Раз, два. Дивимося, щоб він не роз... Не роз... Такий плотненький, щоб був, знаєте. І оці краєшки хоч хоч. Та вони закрутяться і так. Добре. І все. Дивіться. Оп. Оп, оп. Якраз. Дивіться. Бачите? А тільки нам треба змастити. Зараз це я так приміряла. Хай полежить. Змастити, щоб... Чим ми змастимо? Мама маслицем. Масло є у нас, оливкова олія є. Так. Бачите, не готова, трошечки була.
Так спонтанно трошки я живу. Бачите, захотіла одне, потім друге. А скажіть, що у вас не так? Стали варити борщ, прийшла кума. І що? Бульйон. В кращому випадку. Все, дивіться. Да? І ставимо куди? Нічого страшного, якщо ми поставимо трошечки нижче, туди ж. А поки воно печеться, ми зараз ще один зробимо. Ємкості немає, найдемо. Дивіться, а тут у нас буде, а тут у нас буде сир. Ми його зробимо так. Та взагалі краса. Дивіться, скільки у нас бюреків буде. Хочу засняти, мабуть, вам сніданки турецькі. От знаєте, що таке турецький, турецький сніданок? Це після нього не хочеться їсти практично цілий день, аж до вечора. Це для нас сніданок. То так, дивіться, це для сніданка турецького. Але я теж, дивіться, поставила. І, і точно так же поставлю туди. Оп, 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 оп. Дивіться, трошечки він більший. Ну, нічого страшного. Все. Ставимо теж туди. Нічого страшного. Все. Зараз зніму вам. Красота? Краса. Слухайте, яка краса. Дивіться. Дивіться. Штрудель. Далі у нас бюрек з сиром трошечки. Прекрасно, солоне. Е, значить, йогуртом можна залити. І це йогуртом можна залити. Зараз не буду заливати. Трошечки він хай вичахне потім. З, з, з м'ясом. Бачите, я собі вже і вечерю приготувала, і на перекус все. Супер-супер.
Все. Кориця. Хай трошечки вичахає, я буду його їсти. Начала робити штрудель, а наробила собі всякої вкуснятини. Отак. Зараз трошки вичахне і ми його розріжемо. Так, ну що, будемо куштувати. Давайте зразу з м'ясом. Це йогурт. Зараз я візьму. Це можна йогуртом залити, але я не хочу, бо воно розм'якне. М-м. Смакота. Просто смакота. Боже, яка краса. Готувала штрудель. А я так розумію, що на, на два дня собі нагодувала, наготувала. М. М. Дуже смачно. М. Супер. Просто супер. Так, це бомба-ракета. Çok güzel. Далі ми куштуємо сиром. М. Тоже смачно. М, смачно. З чаєм теж піде дуже смачно. Çok güzel. А штрудель, ну що, я відрізала. Пішли за мною пити чай. А така смакота з такими пейзажами. Море. Отак в мене сьогодні, бачите, спонтанно вийшло. І на морі побувала, і вчила турецьку мову. Тяжко, але дається. Ну, як тяжко, мене, мабуть, погано бачить, видно. Так краще. Бо зараз сонце заходить. Сонце зайшло за тучку. <clears throat> Тяжко після п'ятдесяти щось вчить, але я сказала, я вивчу, і в мене на черзі італійська мова.
Так, готувала. Слухайте, такі смаколики готувала. Хотіла один, бачите, ціла купа. Хтось каже, ти щось плануєш? Та нічого не планую. Планую одне, <laughs> виходить інше. І, дівчатка, я не забула про нас з вами. Я всіх вітаю. Всіх вітаю з восьмим березням. І всім я хочу побажати миру. Того миру, якого ми бажаємо своїм рідним, своїм знайомим, своїм сусідам. От такого миру, як кожного, кожного він, мабуть, свій. Ми це тепер точно знаємо. Так що, щоб ми завжди були усміхнені, щоб кожна хвилинка нам дарувала радість і натхнення. Готуйте, готуйте з любов'ю, вчіться, слухайте, після п'ятдесяти це ще не пізно. Я маю надію, що ще половина життя попереду. Ну, все, все підписуйтесь, приходьте на, до мене на е, прямий ефір, не забудьте, в неділю о десятій ми п'ємо з вами каву. Ну все, цілую, люблю, бувайте!